Ще два роки тому на цьому місці лише розпочиналися підготовчі роботи для будівництва нової школи. Влітку дві тисячі шістнадцятого залили фундамент майбутнього ліцею. Протягом двох років, завдяки сумлінній праці великої кількості людей, ідея стала реальністю. чотирнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого у стінах Бориспільського академічного ліцею пролунав перший дзвоник. За парти сіли понад п'ятсот учнів, а в актовій залі відбувся перший урочистий захід – відкриття нової української школи. Ліцеїсти зустріли своїх гостей за давніми українськими традиціями.
Дуже раді вас вітати у нашому новому добудованому закладі. Будь ласка, запрошую вас до нашого, до нашої оселі і пропоную вам сьогодні такий день. Нам засіять на удачу і на наше щастя.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, не з сівалок, а з долоні, по долівці, по ослоні, посіваєм в новім домі, будьте радісні, здорові, сієм густо перехрестям, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком!
Дякую вам!
Не приховуючи свого хвилювання, ініціатор створення нової школи, міський голова Анатолій Федорчук, висловив вдячність кожному, хто доклав зусиль до того, аби в Борисполі з'явився заклад європейського зразка.
Шановні друзі, я хочу всіх вас привітати з таким прекрасним дійством, до якого ми йшли довгі роки, от, але збудували його за два роки. І я сьогодні можу вам назвати точну вже цифру. Значить, цей заклад обійшовся міському бюджету нашого міста, нашій громаді сто сімдесят дев'ять мільйонів чотириста тридцять вісім тисяч вісімдесят гривень. Копійки називати не буду.
Тому, шановні друзі, я хотів би всім нам подякувати за це, звернутися зараз до батьків, які є тут присутні. Ми, як місцева влада, як влада Київщини, зробили все можливе і неможливе для того, щоб наші діти, ваші діти працювали тут в прекрасних умовах, здобували знання і дійсно ставали справжніми патріотами України, любили цю українську землю. А тут створені всі для цього умови, щоб саме в підтвердження моїх слів. Я хотів би сьогодні також звернутися до вас, шановні учні. Я впевнений, що ви будете берегти це майно, яке тут обладнання, цю будівлю, і будете, не будете байдужими. Ви вийдете дійсно зовсім іншими людьми, з європейськими поглядами.
На новосілля до ліцеїстів з цінними подарунками завітав голова Київської обласної державної адміністрації Олександр Терещук. Він був приємно вражений новою школою.
Умови, колорит, кольора. Ми зайшли в клас, де займаються дітки, вони цвітучі. Що потрібне нам, нашій Україні? Розумієте, сьогодні академічний ліцей – це європейський вуз, оснащений. Тут є умови, які створені. Ми заходили до місця харчоблоку, да? Ну, таких умов немає, мабуть, і в добрих ресторанах. Я запитав, а чим сьогодні, що подавали діткам? Все якісне, все добре, і дітки задоволені. Про це вони мені сказали в класі. Про що йде мова? А мова йде про те, що сьогодні, якщо ти працюєш, то можна робити, можна створювати. Шановні друзі, в цьому напрямку велика справа. Велика справа зроблена мерією, велика справа сьогодні зроблена освітянами, директором особливо і велике спасибі, тому що я бачив її, коли вона була в чоботях, що тут я приходив. О, а сьогодні вона красива така, посміхається і щаслива. І трохи переживає, не потрібно. Все вже зроблено. Переживати потрібно було тоді, коли робилось. А сьогодні потрібно святкувати, тому що я дивлюсь на ваші обличчя, дивлюсь на обличчя діток і розумію, справа зроблена. Спасибі всім велике.
Крім того, Олександр Дмитрович відзначив умови, які створені в ліцеї для учнів з особливими потребами.
Дитина сьогодні не повинна відчувати, має вона якісь особливості чи не має. Вона повинна сьогодні прийти з іншими, навчатися, отримати освіту і бути повноцінним членом колективу, громади нашої. А в нашому ліцеї академічному це вже все зроблено. І ми пройшлися з мером, подивилися, я кажу, ну, в захваті, скажу вам відверто. Спасибі велике. Шановні друзі, я хочу вас привітати всіх з Різдвом Христовим, сьогодні Святим Василем, сьогодні Старим Новим роком і побажати, щоб ми були самими освіченою нацією, побажати всім здоров'я, достатку. Багато проблем у нас є, але разом ми їх вирішимо. Спасибі вам велике. Спасибі.
Дякуємо.
Людям, які зробили неоціненний внесок у спільну справу – будівництво Бориспільського академічного ліцею, губернатор спільно з міським головою вручили обласні й міські нагороди.
Отже, за вагомий внесок у забезпечення соціально-економічного розвитку міста Борисполя, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм нагороджується подякою прем'єра-міністра України та цінним подарунком Корнійчук Микола Петрович, перший заступник Бориспільського міського голови. Ваші оплески! За вагомий внесок у розвиток будівництва в області та безпосередньо участь у будівництві Бориспільського академічного ліцею нагороджується почесною грамотою Київської обласної державної адміністрації та цінним подарунком Мотишин Станіслав Федорович, директор з будівництва приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація». Нагороджується Пшеніков Андрій Олегович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Енергія плюс ел те де». Ваші оплески. За вагомий внесок у розвиток будівництва в області та безпосередню участь у будівництві Бориспільського академічного ліцею нагороджується подякою Київської обласної державної адміністрації та цінним подарунком Протас Василь Миколайович, виконроб приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація». Вітаємо! Нагороджується Загребельний Геннадій Анатолійович, майстер приватного акціонерного товариства П М К п'ятсот вісім.
Учням, які першими переступили поріг нової альма-матер, директор закладу вручила значки із брендом міста. Міський голова Анатолій Федорчук вирішив, що символічний заклик «Почни тут» має красуватися і на вбранні берегині ліцею.
Наш бренд міста – літак, який злітає вгору. Тобто ми тільки будемо йти вгору і досягати нових висот. Сьогодні частині нашим діткам, які першими прийшли в ліцей, ми вручили. Я хотів би, Оксана Миколаївна, вам вручити цей значок, на якому написано «Почни тут», за правильний вибір. І такі значки отримують всі працівники Бориспільського академічного ліцею, починаючи від педагогів, закінчуючи технічними працівниками.
Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан подарував Оксані Пономарьовій оберіг та побажав, аби він приносив удачу та наснагу педагогам і ліцеїстам.
Знаєте, я десять років працюю в Асоціації міст, і наше головне завдання – це захищати інтереси органів місцевого самоврядування, щоб в них були насправді і ресурси, і повноваження для того, щоб життя наших громадян ставало все ліпше і ліпше. Анатолій Соловйович, я вам дуже вдячний. Ми випускаємо в себе історії успіхів, так звані кращі практики. Це вже є е, той проєкт, який увійде і буде взірцем для інших сімсот сорок п'яти органів місцевого самоврядування, які є членами Асоціації міст. Тому я дуже дякую, дуже дякую, Олександр Дмитрович, вам за підтримку. Бувають різні часи, зараз йде реформа, реформа ще не закінчена, але отакі приклади, приклади, я зараз звертаюсь е, до учнів, до батьків, приклади вашої місцевої влади, вашого міського голови, вони свідчать про це, що реформа є успішною. І те, що сьогодні ви будете користуватись е, таким навчальним закладом, який стане взірцем, ну, я думаю, не тільки для Київщини, а для інших областей.
Зводили академічний ліцей працівники приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація». Її очільник Володимир Шалімов працює в будівельній сфері вже тридцять вісім років. Він пишається тим, що за останні три десятиліття в Борисполі все ж вдалося втілити в життя зведення школи.
З дуже великою душею ми е, е, будували цей ліцей. Я підходив до будівельників і казав: хлопці, якісніш, якісніш, Ілліч, ми ж для дітей будуємо. Ну що ти нам тут кажеш? Підходили до мене на об'єкт наші старі начальники П М К, ще, ще головні інженери, і із сльозами на очах казали: Ілліч, нарешті. Нарешті будуємо не магазини, нарешті будуємо школи, нарешті будуємо дитячі садочки, нарешті.
Також головний будівельник виконав почесну місію, передав символічний ключ від закладу директору ліцею Оксані Пономарьовій.
Ну, коли на сім чи вісім місяців тому назад прийшла на об'єкт до нас Оксана Миколаївна, перше, що я їй видав, це куфайку. Вони сказали, кстати, куфайку, каску і чоботи. І сказав: запрягайтесь.
Мені зараз весь час хочеться говорити тільки слова Ліни Костенко, і кожний фініш – це, по суті, старт. Сьогодні фінішували будівельники і здали такий об'єкт, такий проєкт. Це фініш роботи нашої місцевої влади, яка вклала не гроші навіть, душу в цей об'єкт, як, як в малу дитину, чесне слово. А тепер вона починається у нас, у педагогів. І на нас лягає така величезна відповідальність, але ми витримаємо. І ми дійсно зробимо гарний заклад, достойний заклад, достойний наших громадян, нашої України. І будемо продовжувати ростити наших дітей, бо правда, як сказав Володимир Ілліч, це саме головне – наші діти. І я вірю, що все буде саме так. І я дуже дякую усім, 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 хто мені допомагав. І я побачила за ці півроку, як багато у нас хороших людей. Дякую вам.
Як годиться на кожному новосіллі, гостей розважали концертною програмою, а домочадці отримували подарунки. Після урочистої частини директор ліцею Оксана Пономарьова провела екскурсію для гостей заходу. Досліджували нову школу голова КОДА Олександр Терещук, його заступник В'ячеслав Кучер, виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан, виконавчий директор Київського регіонального відділення Асоціації міст України Гаррі Мартін, директор департаменту освіти і науки Київської облдержадміністрації Віра Рогова, а також депутати міської ради, будівельники, які зводили та облаштовували школу, педагогічний та батьківські колективи. А тим часом ліцеїсти вже провели свій перший день у новій школі та поділилися з нами своїми враженнями.
Доброго дня! Мене звати Павло Шевченко Іванович. У мене сьогодні такий гарний день, перший день у школі новій.
Мені, у мене дуже великі враження, і мені подобається вчитися в цій, в цій школі. Ну, тут е, сучасне обладнання і красиво, і територія велика. К- м- Мене це цікаво те, що тут е, великий спортзал, також е, в- велике поле, і це дуже мене, мене вразило.
Я її побачила, і коли вона почала строїтися, я зрозуміла, що вона мені підходить. Мені вона дуже сильно подобається, тому що вона дуже велика, красива. Тут все, ну, тут все, як сказати, оригінальне усе, ну, не по-старому, а по-новому вже, вже. Їдальня дуже красива.
Тут більші коридори, тут Удобніше, комфортніше. Я перейшла з школи ліцей, але вона мені також подобалась. Я перейшла, бо вона новіше, гарніше. Тут я можу почати все спочатку. Гарний директор, добрий дуже. Ну, не знаю. Тут багато моїх друзів перейшло сюди.
Мені, чесно сказати, сподобалось, тому що тут а, сильні вчителі, вона трошки ближче до мого дому і одним словом, я прийшов сюди за знаннями.
Крім того, дітлахи у захваті не лише від самої будівлі, а й від перших уроків.
У мене були математика, українська, англійська, інформатика, ну і індивідуальна година. Мені дуже понравилася англійська мова, українська мова.
А чого?
Англійська мова мені понравилась, тому що нам попала дуже весела вчителька, і вона з нами общалась, ну, говорила дуже весело. Мені ще понравився урок інформатики, там були дуже цікаві завдання.
Виховна година, математика, музика. Як я м, співав, м, математику розв'язував. Мені сьогодні найбільше англійська мова.
Англійська мова. А чому?
Ну, бо тому що на цьому році ми говорили про свою сім'ю.
Фізкультура.
А, ти любиш фізкультуру, так?
Ні.
Не любиш? Але тут тобі сподобалось. Чого так сталося?
Ну, вчитель новий, а є деякі вчителі, які попереходили з нашої школи. І того цей урок мені сьогодні саме більше понравився. Тут враження дуже хороші, тут повсюду, як в Європі, так сказати.
Сьогодні мені сподобалася українська мова, було дуже весело.
А чому було весело? Що такого відбулося веселого?
У нас класна вчителька дуже.
Перший день в Бориспільському академічному ліцеї залишив позитивні враження та спогади як гостям закладу, так і учням. Це гарний початок нового навчального семестру та в цілому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Лія Бокова, Мар'яна Бованко, Євгеній Шерстньов, Вадим Погребний. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».